Саме поліція, слідчий Франківська прізвище, у нас є ухвала на проведення обшуку. До С У у Вінницькій області звернувся громадянин про те, що громадянин, починаючи з вересня місяця дві тисячі двадцять третього року, погрожуючи фізичною розправою, вимагають у нього грошові кошти за неіснуючий борг. Розписки якісь, договори, з техпаспорт на Nissan, ключі. А вам відомо місце їх знаходження, техпаспорт і ключі? Невідомо. Переходимо до проведення обшуку.
Була, да.
Пістолет Форт дванадцять Р.
Вилучається та поміщається до спеціального пакету Національна поліція України. Суть кримінального провадження полягає в тому, що до нас звернулася особа про те, що з нею вимагають грошові кошти. Особу ви знаєте. Чи не знаєте, Степана? Ви самі за нього згадували за хвилин десять тому.
Ну, самі запитували, то напевно, що здогадуєтесь, чого ми прийшли.
Може, ви можете якось пояснити по-іншому цю ситуацію, ні?
У мене нема що пояснити.
Е, Повідомлення про підозру вам підписано керівником обласної прокуратури. Мені, як прокурору кримінального провадження, доручено вам цей документ вручити. Будь ласка.
Поліцейськими Вінниччини спільно з співробітниками С Б У задокументовано злочинну діяльність чотирьох осіб, які вимагали в місцевого підприємця дев'ять тисяч доларів США. Особам повідомлено про підозру за статтею сто вісімдесят дев'ятою частиною четвертою Кримінального кодексу України та трьом учасникам, в тому числі організатору, обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права застави, іншому учаснику цілодобовий домашній арешт. Один з підозрюваних є діючий депутат однієї з районних рад Вінниччини. В ході проведення одночасних обшуків за місцем проживання фігурантів справи вилучено докази, які підтверджують їхню злочинну діяльність. Санкція статті за даний вид злочину передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.